Всім привіт! Значить, так от, роботи дуже багато, тому маю якби часу так це все багато знімати відео. Тут знову таки попалося, давно не було дві однакових плати. Ну, якби по функціоналу і схемі однакові, але вони різні по зборці. Тут відрізняється суттєво цим конденсатором. Хто там нові підписники, то, можливо, не бачив, то будете знати. І отут другий конденсатор, отак от. Одна виглядає, так друга. Всі плати, все, отут розташування елементів навіть все однакове, все повністю відповідає, все ідентично. Різниця тільки в самому корпусі, якби, і тут кріплення цих дроселів. Отут таке, а тут отаке. Так, ну далі то вже там чисто вже, це просто інша назва, інша фірма генераторів. Але як і все китайське, і то, що йде з Китаю, там розказують Німеччина, Польща, ну і що, Польща, Німеччина, може через Польщу воно сюди і їде, але робиться воно в Німеччині, там на сусідньому, через дорогу вулиці або в сусідньому цьому мікрорайоні, як там правильно вони називаються, ті райони. Одним словом, все воно з Китаю робиться і, бачите, плата все ідентичне. Ну, тут ще різниця є в цьому, в довжині провода. Тут такий провід, бо в генераторі йде довший, а тут отакий от довгий з цієї плати йде. Ну, в генераторі там, хоча в генераторі він теж довгий йде. І оцей живлення і вихід з генератора такої довжини. Тут він, в принципі, теж короткий. Йде ось так от. Сходяться. І так от тут так зроблено. Бачите, фішечка виходить акуратно разом з цим на розетки. А тут така сама звідси з того самого місця виходить, але йде вона вже отак. І тут контакти терчали, до речі, то я їх з'єднав, щоб не замкнули, коли я тестував, перевіряв. Я і ту, і ту плати вже зроблені, просто сьогодні свято, так неохота вже за друге щось братися, тому вирішив отак от там дещо там поприбирав, поскладав, одним словом, так от, типу по дрібницях, щоб не сильно грішити. І, значить, вирішив вам показати таку от, оці от повторні ще раз плати. Там дехто пише, що давно нема відео, ну нема, бо я є, просто я не маю часу. Значить, отак от виходять інші зовсім фішечки, там вони, по-моєму, в розетку саму на передній панелі і вкручуються. А тут, як ви бачите, ну, культурніше зробили. Роз'ємчик такий запихається і все. Причому роз'єм такий, ну, грубий, нормальний, так як має бути. Такий сюди теж мали би зробити, тому що звідси Теж якби струми виходять, хоча тут вони розділяються. Ну, в принципі, щоб тут горено було, то проблем ще ніколи ні разу ні в кого не було. Скільки я вже їх переглянув, тут роз'єми. Завжди ніде нема перегореного, підгореного і навіть не видно підплавленого. Тому все супер працює. Тут грубі дроти виходять, і ті, і ті. А тут, в принципі, вони йдуть тонші, якби. Ну, це можна сказати, є така різниця теж суттєва, що на роботу якби має деякий вплив. Бачите, тут грубі, видно, тут тонші. Ну, але і тут працює, і тут працює. Якби проблем нема в тому всьому, так що нормально. Значить, тепер там хтось писав, по-моєму, що деталі плати зняти ближче, типа, якби, як вам сказати, деталі показати, чи як, то показую там, наскільки вийде. Я не знаю, правда, які саме і в якому саме районі, але отак от покажу. Якщо щось не видно, то відпишіться там і конкретно вже в описі кажіть, тому що я під кожне відео не заходжу і не читаю, хто там що дописав, написав. Я так по можливості заходжу на свій цей YouTube та студія, там вибираю коментарі і перечитую, хто що там написав, добре чи не добре. Переважно в більшості все добре, там є запитання, є якісь, там хтось свою думку пише, в принципі, це нормально. Кожен має право на висловлення своєї думки. Я там по можливості відписую, якщо треба, якщо без мене там може бути коментар, то я його і лишаю, тому що якби неохота. Деколи вже настільки втомлений, що вже навіть не розумію, що там написано. Так, тут, до речі, бачите, R82, його там не має бути. Його там не має бути, він не відломаний, його не має бути. Тут його теж немає. Видно навіть, що не паяне. Ось. Хоча мені оця плата і оця плата, це дві якраз лишилися так надовго, тому що їх тут самі клієнти чи майстри клієнтів розбирали, і вони після ремонту не працює, та плата не запускалася, одна і друга, тому прислали мені, і я, в принципі, з ними розібрався, якби в мене там є шим, появився, все якби коректно, все має працювати. Но оскільки не я розбирав і отут не знаю, що ще може бути зломане, не зломане, тому я так гарантії не можу дати 100% на те, що вона там запуститься, так що клієнт там чекає на генератори. Один, до речі, З Тернополя, то привезе генератор, і я думаю, на ньому вже й провірю одну і другу плату, бо тому що прийдеться цей. Так, тут, бачите, тут запаював там цей діод, був якби відірваний також з дорожкою, там теж тут от резистор. Ну, одним словом, довів до пуття, все запускається, все працює. Так, номінали конденсаторів я, звичайно, вам не покажу, тому що їх немає на корпусі, і якщо вже відірветься, то треба буде або по схемі дивитися, якісь стандартні такі приблизно, і підбирати, може ще там порахувати трошки формулами, або аналогічну плату шукати. Ну, або вже як варіант присилати мені, і я вже тоді з ними якби якось розберуся швидше набагато. Ну, але це теж займе деякий час і лишні гроші, як то кажеться. Тому саме краще зламалося, не працює, відправляйте, буду дивитися, заміню так, як треба, зроблю і буде працювати так, як має бути, і не буде проблем. Так, не знаю, якщо чесно. Видно всім все, хто що хотів, чи не дуже, то вже так і буде. Так, покажу ще тую плату, щоб ви бачили для порівняння, що тут все ідентичне. Можливо, тут буде щось, якісь елементи краще видно, якісь не буде видно. Ось так. То, як вже самі хочете визначити, чи дійсно плата, чи ні, це часте питання, там мені і на Viber пишуть, і там в коментах задають питання, то можу вам сказати, що найпростіше визначити, чи проблема в платі, це перше, що тяжко тягнеться стартер, щоб завести. В такому випадку від'єднуєте оцю фішку і оце від'єднуєте і заводите. Якщо після того воно потягнулося легенько і генератор завівся, значить проблема точно в платі. А саме отут є транзистори такі ззаді, і вони пробиті. Отут знизу розбираєте, розкручуєте, і там воно видно. Тут, звісно, треба ті всі шурупи відкрутити, але їх там, маючи досвід роботи там з тестером і транзисторами, можна їх прозвонити і перевірити. Воно там все буде коротке замикання, буде дзвонитися приблизно 10 Ом, і 8, і 2, і 3, залежить ще від тестера, залежить наскільки там згоріло. Якщо в режим піщалки, то воно буде продзвонюватися, а будуть вони дзвонитися. 2 точно, може 3, може і 4 дзвонитися. Значить, точно транзистори. Хочете самі міняйте, бавитеся, но не хочете, присилайте мені, я це зроблю.
І так, і так, і так. В принципі, тут поміняти транзистори треба от тільки оцю діляночку зняти, але буває, що деколи оці от скляні діодики якісь там, щось там злетить, якісь згорить. Деякі випадки, що є, що навіть мікросхема, оця от одна або друга згорить. Дві дуже рідко, переважно якась одна з них горить і все. Залежить все від того, що сталося з генератором. Якщо він просто від перегрузки, то буває, що лише транзистори це переважно лишаються цілі. Якщо сюди на нього подали мережеву напругу, щоб попробувати, наскільки він потужний, моцний, як то кажуть, то і мікросхеми теж буває горить. Но плюсом в цих блоках є то, що вони по надійності, оцей процесор, який тут стоїть, він виживає, можна сказати, 99%. Завжди, майже, що чого не скажеш про інші плати, інші блоки і модулі. Оце його великий плюс всієї конструктива, всієї розробки. Воно тут йде через ці драйвера, які, в принципі, захищають цей процесор, не дають йому вибитися. Ну і сам процесор Atmel теж якби на стабільний по надійності получається. По всіх параметрах він виживає, працює, навіть прошивка не злітає. Там є поодинокі випадки, невідомо, що з ним, чи він вибитий, чи злетіла прошивка, оскільки я не маю схеми і не можу це перевірити. Вони там блокуються, ті процесори. Дехто каже, там писав мені в коментарях, що воно можна считати, але не знаю. Хочете зчитувати, то зчитуйте, маєте бажання, пишіть мені, я по можливості там, якщо буде клієнт згоден, то буду вам пересилати, будете собі знімати прошивки і зчитувати. Я якби буду тільки за, для того, щоб плата відробила, відремонтувалася, запустилася і працювала далі. Но нормально і надійно. І так, ось так от. Тут є оце от ковпачок знімається, і тут можна навіть, можливо, його отак от підключити і там чи считати, чи прочитати. Ось так от є такий, не знаю, це ремонтний роз'єм, чи тут вже їм іменно прошивають заливають конкретну прошивку під модель, назву, марку. Не знаю для чого, але він тут є і він тут закривається і нормально тут себе почуває. Ці от регулятори підстроювані, вони потрібні лише при настройці генератора. Для чого і що вони роблять, я не знаю. І крутити їх не раджу, тому що немає сенсу їх крутити. Якщо там є якісь питання, то пишіть мені, я вам дам відповідь. Переважно проблеми є або з самим генератором, або з карбюратором, або ж, власне, з платою, що якщо якісь проблеми з вихідною напругою. Отак от, щоб там було проблеми з цими регуляторами і була потреба їх крутити, то такого не було. І я думаю, що не буде. В крайній мірі в цих платах. Значить, так, надіюся, відео було корисне. Те, що почули, пішло теж на користь.
І буде все добре, будете вимикали, не будете ламали. Якщо вже згоріло, то не треба доламувати. Бо потім воно ж мені забирає більше часу сидіти і тут кожен елементик якби переглядати, переміряти, ніж то зробити, то, що я знаю, там зняти, там заміряти, там подивитися сигнали і все. По такому випадку за день можна, в принципі, плату зробити повністю від початку до кінця. Ну, за 2 дня так точно, разом з заливкою. І все. А так, тут невідомо що, і це вже виходить лишні, лишні, але. Тому що може транзистори не ті, може то, деколи ще і розбирати приходиться. І того це все займає більше часу, відповідно, ну, якби розумієте, це буде трохи і дорожче, тому що може ще і мікросхему треба підкинути, бо ситуації бувають різні. Ось так от. Значить так, хочете впевнені, пробуйте, робите. Ну, поламалося, то вже тоді доламали, верніше. Ну, я ж вам тоді не винуватий. До речі, від блока живлення такого постійну напругу на живлення подавати сюди на ті блоки, на ті плати, як на цей, так і на цей, не потрібно, тому що тут стоїть оце от трансформатор, він призначений для роботи змінного струму, змінної напруги приблизно там 12-15 вольт. І якщо на нього подати від лабораторного блока живлення 12 вольт чи від зарядки 12 вольт, то він згорить. Це якщо зарядка не згорить перша. Тому що тут вийде для блока живлення такого коротке замикання, в принципі. Воно спочатку буде цей трансформатор грітися, потім згорить. І все. І це станеться потім через буквально там може 5 секунд, може 12 секунд, може і за хвилину. Це залежить від того, який блок живлення ви його підключите. Якщо сильно потужний, то згорить дуже швидко, якщо слабенький, то згорить не швидко. Ось так от. В принципі, отак в загальному якось ось так от. Все може бути, все нормально. Смикати тут нічого бажано не треба. Ні, ну це плата, розібрали її, звичайно, акуратно. Попаяли теж там нормально. Акуратно. І цю теж. Якби можна сказати, майстри нормальні. Зробили все акуратно, але за браком досвіду, напевно, або терпіння, може лопнуло, прийшлося мені доробити. Але нічого страшного. Мені це не в перший раз, і якби я особо там ні на кого, ніколи зла тримати не буду і не тримаю. Це власність клієнта, що хоче, то робить. Хоче робить, хоче ламає. Хоче палить, хоче викидає. Ось так от. Це, що тут резистор пошкодився, це нічого страшного немає в тому, тому що це зовнішній якби такий шар для цього, для красоти і маркування. А сам резистор цілий, я його перевірив. В принципі, нормально. Він теж пошкодився і тут. Ось тут.
І цей майстер пошкодив, і цей майстер пошкодив. Так, ще нюанс при роботі з зборкою, це провода. Тут вони, я так думаю, що не мідні, а є алюмінієві. Хоча якщо мідні, то в будь-якому випадку вони тут жорсткі і їх отак от старайтеся не водити туди-сюди, тому що бували випадки, що це от тріскало. Тріскало, но ну, якби тріщина була, але він не відвалився. І вроді би все нормально, а виходу в холосту є, а в нагрузці нема. Нагрузка підключається, а вихід пропадає. І все. Воно тут нічого не горить, нічого не іскрить, але і не працює. І тут вже дивне таке питання відбувається. Так, значить, бачите, електрики перервали нашу розмову. Світло в мене виключило. То, в принципі, зі всіма буває. Так що ось так от. Ну, я, в принципі, вже все сказав, що хотів. Так що бувайте здорові, хай щастить, дивіться за технікою, економте по можливості ресурси. І будуть проблеми, то звертайтеся. Є питання, то пишіть, тільки не дзвоніть. Я вас прошу, бо мене реально не вистачає на вас всіх давати відповіді і так далі. Тому я, щоб ніхто не обіжався, я взагалі не беру телефон. Це не то, що там принципово, просто фізично я це не встигаю. Я або розмовлятиму цілий день, або ремонтуватиму цілий день. Тому отак от. Я раніше пробував робити і то, і то, в результаті я замучений і нічого абсолютно не зроблено. Тому я вирішив тепер суто займатися ремонтами, ремонтувати, тому що від того, що я зробив, є реально користь. Апарат зроблений. Навіть там дехто пише день і два, що не відповідаєте. Ну я зробив і я зразу відписав, що я зробив. От, готове, куди відправляти, пишіть адресу, скидайте гроші, і я вам відправляю. І все. Всі лишні питання зразу відпадають. А то, що там мені дзвонити і казати, що там, а що так довго, ми там вам відправили, а яка там ситуація. Ну, це просто лишня трата мого часу. Так що це робити не потрібно. Ну, вибачайте, кого там, якщо там когось обідив, чи хтось обідеться, наперед кажу, що вибачайте, я не можу і там, і тут. Тому отак от. Все, хай щастить ще раз і до нових відео. Бувайте!